Вітаю! Мене звати Катерина, і сьогодні я буду готувати неймовірно смачні солоні вареники з кисломолочним сиром. Спочатку приготую начинку. Для цього я беру сир кисломолочний, додаю туди яйця, багато солі, повинно бути все солоне, але в міру. Також додаю одну чайну ложку цукру обов'язково. Все ретельно перемішую і займаюся приготуванням тіста. Для тіста мені потрібно тепла вода, сіль, яйце і борошно. Замішую тісто, ось таке пружнє, після чого я його ділю на частини, ріжу і розкатую в ось такі заготовки. Беру нашу начинку, кладу її в заготовку і ось так заліплюю вареник. Зараз я покажу ще, як я на ньому роблю мережку. Нічого складного немає. Поки я ліплю, ставлю кастрюлю з водою, додаю туди трохи солі і хай собі закипає. Як вода закипіла, кладу вареники і після закипання варю 5 хвилин. Все готово, дістаю і смакую дуже смачними варениками. Хоч вони трішки солонуваті, але вони неймовірно смачні. Ось і все. Готуйте з задоволенням і до зустрічі в нових відео.